Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я пропоную вам чарівну подорож до своєї уяви. Чарівне перетворення. Спочатку ми з вами перетворимось на злого чарівника, а потім на доброго, який буде виправляти всі злі чари. Я впевнена, що ви вже знаєте, як виглядають чарівники. Чи бачили їх у книжках, чи дивились про них фільми або мультфільми. Вони носять чарівні мантії, готують чарівні зілля і за допомогою чарівних паличок чи посохів здійснюють різні чари. Давайте уявимо, які у нас довгі плащі, як у справжніх чарівників. Подивіться на себе, покрутіться, як гарно ви виглядаєте. А тепер уявіть, що ви злі чаклуни і робите свої злі чари. Наприклад, когось перетворили на жабу чи змусили піти дощ. Давайте щось начаклуємо зле. А тепер ви перетворюєтесь на доброго чарівника. І нам треба виправити все, що накоїв злий чаклун. Беремо свою чарівну паличку і починаємо робити добрі справи. Можна навіть придумати якісь свої чарівні слова. Ну як? Ким вам сподобалося бути більше? А зараз, після цієї вправи, я пропоную вам намалювати доброго і злого чарівника. Яке обличчя буде у доброго чарівника? Уявіть собі і намалюйте. А тепер уявіть, як буде виглядати злий чаклун.
І не забудьте їм намалювати чарівні предмети. Чарівну паличку, чарівне зілля, чарівний ковпак і плащ. Головне, щоб відразу було видно, який добрий чарівник, а який злий. Бажаю вам успіху і гарного настрою. До побачення, до зустрічі!